Guten Morgen усім, хто прокидається разом із нами, і усім тим, хто вже готовий почати підготовку до нового 2012-го, перепрошую, 2013-го. Це буде рік чорної водяної змії, і незважаючи на те, будемо ми з вами шипіти чи ні, а у новорічну ніч маємо виглядати просто суперово і на всі 100. Тому вже зараз Guten Morgen започатковує нову рубрику, якій ми будемо щоп'ятниці допомагати вам вести підготовку до цього свята. І сьогодні допоможе мені зробити дещо новорічне або щось із новорічним присмаком, тобто присмаком, можливо, хвої. <laughs> Стиліст Сергій з творчої команди «Стиляги».
Команда «Стиляги» – 10 професійних стилістів-перукарів. Ці майстри гребінців і ножиць працюють не лише у салонах краси, а й створюють яскраві індивідуальні образи для своїх клієнтів, серед яких, до речі, чимало відомих і публічних людей. Стиляги – генератори свіжих ноу-хау у стрижках, укладках і фарбуванні волосся. Саме тому вони є бажаними гостями на масштабних шоу та телевізійних проектах. Ці креативщики ніколи не приховують секретів своєї майстерності. Вони залюбки створюють образи на очах у публіки та діляться власними ідеями. А відтепер свої знання перукарської справи стиляги передаватимуть глядачам Гутен Морген.
І тепер як Діда Мороза кличемо. Сережа! Сережа! Здрасте, Сережа.
Здрасте.
Коротше кажучи, оце моє хазяйство, яке треба привести до ладу. Ніби я така нафарбована, ніби я у шкіряній сукні і вся така готова зустрічати Новий рік. Ну, майже готова.
Сделаем.
Зробимо, так?
Да, у меня есть пару рекомендаций по поводу новогодних причесок, так как сложилось на Новый год главная героиня – это елка, и прическа должна быть либо скромной, чтобы не превосходить наряды елки, либо наоборот, намного ярче, чтобы все смотрели на вас, а не на елку.
Ще кажуть, що ні зачіска, ні сукня у цю новорічну ніч не мають нагадувати змію, а то змія образиться, вповзе і все, і ніякого щастя в новому році не буде.
Да, и при этом еще ужалит.
<laughs> І якусь отруту випустить. Добре, давайте розпочнемо. Так?
Да, начнем.
Поїхали.
Прическу, которую сейчас делаем, эта прическа не на каждый день. В принципе, делать ее несложно. Что необходимо, это шпилька либо невидимка, на которую будем накручивать. Она поможет нам создать текстуру и объем. Данная прическа больше рассчитана как раз на новогоднюю ночь, так как она очень эффектная, пышная и объемная. На каждый день, конечно, ее делать, в принципе, не нужно, если нету такого желания и настроения.
Дівчатка, скажу вам чесно, зачіска має бути дуже кльова. Я у цьому впевнена і у це свято вірю. Але річ у тому, що ця зачіска для тих, хто дуже посидючий, тому що от Сережка робив, робив і продовжує робити, а потім ми вирішили, що Сережці, як і Золушці, потрібні помічники, <laughs> щоб зробити роботу швиденько, красивенько. І тому Ілля ще дві чарівні руки, які допомагають творити чудеса на моїй голівоньці. Тому спостерігаємо за тим, як вже половину роботи зроблено. І хочеться вже побачити результат. Зазвичай кажуть, що у людини в голові, та й на голові. От зараз у мене приблизно те саме. Новорічний настрій, мішура, дощики. От, і зараз Сережа разом з Ільєю будуть робити такі речі, такі речі. Візьмуть дві руки і гав-гав-гав. Це називається взбивати волосся. Ну все, давайте. Я закрила очі, я не дивлюся, чесне слово. До запуску залишилось 0 хвилин. Все, запускайте петарди, салюти, моя зачіска готова, Сережа постарався, Ілля постарався, я молодець сиділа, не рипалась, і зрештою ми маємо справжніх новорічних змійок на моїй голові і зміїними язичками. Ця зачіска, скажу вам чесно, не для сірих мишок, тому що треба мати сміливість, аби з такою зачіскою з'явитися за новорічним столом. Ну, ти ж так і планував, так? Ти на мене подивився і зрозумів, що я хоч і змія і шипіти не буду, <laughs> але на голові треба якось це відобразити.
Да.
Дівчатка, будьте мужніми, будьте красивими і пам'ятайте про те, що саме ви або хлоп'ятка можете стати наступним обличчям нашої рубрики. Залишайте свої фотографії в нашій офіційній групі у контакті Guten Morgen. І ще пам'ятайте таке, що можете додавати до всіх цих фоток якісь запитання до стиліста. І Сережа гостинно пообіцяв нас прийняти і відповісти на всі наші питання.